Привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні продовжуємо тренуватися і покращувати наше самопочуття. Тренування буде направлене більш для дівчат, які стикалися з болісними відчуттями під час критичних днів. Ну, коли це так болить, що ні про що інше думати не можеш, коли твій живіт роздутий і ти ніби куля, і цей стан ну, не, не подобається, думаю, нікому, і він не є нормальним. Так? З цим можна працювати і полегшити ваше самопочуття, покращити його. Тож, я пропоную, звісно, знову подихати. Приймаємо таке положення. Таз відводимо назад, опускаємось на лікті. Поперек не прогинаємо, тобто не ось так, так, поперек тримаємо, але не в напрузі. Голову можна опустити. І ми зараз будемо дихати в живіт і в ребра. Робимо великий вдих, відчуваємо, як наш живіт опустився вниз, надувся, розслабився. І з видихом ми його трохи підтягуємо. Робимо вдих, в ребра, в живіт, видих. Вдих через ніс і видих через рот. І додамо невеличкий рух. На вдих ми рухаємо тазом назад, розкриваємо наші сідничні бугри, тягнемося ними назад, не вниз, а саме назад. Ось тут сідничні бугри, вони тягнуться туди назад. Вдих і з видихом повертаємось в вихідне. Довгий вдих, глибокий, в живіт і в ребра. І з видихом повернулися. Ще раз вдих. Розкриваємо сідничні бугри, ніби хвоста розпушуємо. Видих. Вдих. Видих. Довгий-довгий вдих. І видих. Ще раз вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще одна вправа. Лягаємо на спину.
Робимо поперек в нейтралі. Це коли і не притиснутий, і не розслаблений. Наш криж, це крістець, він торкається підлоги, нижні задні ребра торкаються підлоги, потилиця торкається підлоги, втиснута, спина широка, стопи ставимо разом, між попереком і підлогою може пролізти якийсь лист папіру. Ну, тобто там відстань є, але рука не пролізе. Розводимо ноги в сторони, розслабили. І з цього положення ми робимо рухи саме тазом. Ми ніби його як ківш нахиляємо вперед, і поперек трошки прогинається. Вперед нахилили і до себе. І поперек наш вминається, скажімо так, в підлогу. Від себе до себе. Коли рухаємось від себе, робимо вдих в живіт і в ребра, і з видохом повертаємо вихідне. Вдих, видих. Ноги не напружуйте, тобто ми їх не напружуємо, вони розслаблені лежать. Вдих, видих. Шия не прогинається. Якщо тут занадто великий простір і голова ось так вигинається, то краще підкласти голову, під голову руку або маленьку подушку. Видих, вдих, видих, видих, вдих, видих. Розслабили ноги, поперек вивели в нейтраль. І тут дихаємо і в ребра, і в живіт. Видих. І вдих, і видих. Зібрали ноги, обережно піднялися. І остання дихальна вправа. Сіли в позицію по-турецьки, або можна в будь-яку іншу, яку вам буде комфортно. Якщо в такій позиції складно сидіти і спина нерівна, ви все рівно ось так округлюєтеся в попереку, то сядьте на подушку, і це вам буде і зручніше, і ви зможете вирівняти спину. Кладемо руки на живіт І зараз будемо дихати в живіт і затримувати дихання. Лосини краще, щоб були не такі тугі, як в мене, щоб руху нічого не заважало. Робимо вдих в живіт, затримуємо дихання на вдиху, хоча б секунд на десять-п'ятнадцять, і потім різким видихом випускаємо повітря. Робимо вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І останній вдих і видих. Сподіваюсь, у вас все вийшло, і ви відразу відчули полегшення, і ваш живіт зменшився в об'ємі, якщо він був роздутий. Це точно дієвий метод, я його практикую багато років, і всі мої дівчата-клієнти також задоволені і <laughs> просто в захваті від результатів і наскільки це дієво. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, якщо ви не були підписані, і чекайте нових відео. До зустрічі!